Шановні колеги, тихіше там, будь ласка. Тому що мені зараз взагалі важко уявити, що я змушений буду сказати те, про що я зараз буду говорити. Але тим не менше. Сьогодні, колеги, хто, може, не чув, але багато хто бачив, під час пленарного засідання народний депутат України, п'ятий Президент України Петро Порошенко за присутності моєї і інших колег народних депутатів України дозволив собі хамськи образити, а прямо вже скажу, обматюкати народного депутата України Богдана Яременка. Я вважаю таку поведінку абсолютно неприпустимою як з морально-етичної точки зору, так і згідно п'ятдесят першої статті Регламенту Верховної Ради України. Від себе та від імені колег-свідків цього ганебного і неприпустимого випадку я вимагаю від Петра Порошенка вибачень тут, в сесійній залі, перед Богданом Яременком. Якщо ж це не буде негайно зроблено, то ми будемо змушені звернутися до регламентного комітету по відповідні до Закону про Регламент санкції.